А чи можна, чи програма враху, е, враховує поділ на, е, як це правильно зараз називається, праця, коли хлопчики і дівчата,
Ну,
е, щоб е, звести в одну групу дівчат і хлопчиків?
ну і елементарно робиться це. Для цього треба, наприклад, це трудове навчання, трудове навчання, там, де у нас іде поділ хлопці і дівчата, так?
Так, так.
Якщо нам треба, приклад, хлопців у нас багато, пустити як положено, а дівчат, ну, в групах, наприклад, хлопців більше, ніж дівчат.
Якщо? Так.
От, тоді роблять як? Хлопці, як вчились, так і вчаться, а дівчат об'єднують в поток з двох класів. Для цього,
Тобто хлопці залишаються в, в своїх підгрупах, а дівчат сво- зводять з- е, в одну з різних класів.
да, да, щоб це зробити, то поступають таким чином. Предмет трудового навчання видаляється.
А ви можете на прикладі е, це зробити, чи поламаєте м, цей розклад тоді?
От, так,
Введення даних?
можу. Значить, дивись, ведення даних.
Да, давайте говорити, бо я потім це залишу на Ютубі, щоб люди вже м, подивилися ще раз. Я знаю, що у нас є е, відео, але
Трудове навчання. Так.
трудове навчання.
От давай сьомий А, сьомий Б. У нас долото хлопці, кравець дівчата.
Так.
Ми робимо таким чином. Ми цей предмет видаляємо, створюємо два нових предмета. Додати предмети. Беремо фільтр і додаємо трудове навчання хлопці і трудове навчання для дівчата.
А в- є, є вище. Ага, дівчата.
Дівчата. Додати відмічені предмети.
Спускаємося вниз.
Тобто користувач, е, щоб не переживав, він може видалити предмети, створити саме хлопці, дівчата, це нормально все в програмі.
От у нас є. Да. От дивіться. Отут, значить, ставимо. Ну, давай поставимо по одній годині, так? Додати одну годину. Тут додати одну годину. Трудове навчання дівчата додаємо одну годину. І в сьомому Б додаємо одну годину. Додати.
Так.
Тепер сюди ставимо вчителя Долото на хлопців. Ставимо галочки. А трудове навчання Кравець, по-моєму, да?
Так, ну відповідно, з таким прізвищем до дівчат. <laughs>
Да, я спеціально таке прізвище. Так? І тепер я для трудове навчання дівчат організовую поток.
Так.
Створити, змінити поток. Сьомий А, сьомий Б. От у нас з'явився поток. Тут знімаю годину.
Бо там дівчат м, м, мала кількість в тих підгрупах, тому ми їх об'єднуємо тут.
Да.
Години ви зняли, а е, призначення не знімаємо?
Яке призначення?
Е, Кравець, гал, е, чекбокс.
Ну, можна зняти, це вже нема різниці.
Ага. Так. А у хлопців залишається.
Да. Тепер у хлопців в них буде в різний час заняття по трудовому навчанню, а у дівчат на одному уроці прийдуть два класи на потоці і будуть займатися.
Зрозуміло. Зрозуміло.
Отак. Отакої.
В- Взагалі круто. М, А якщо б потрібно було, наприклад, е, хло- е, всіх зводити в поток, то ми так само би роз'єднували на трудове хлопці, трудове дівчата, і просто і хлопців також об'єднали, як і дівчат, так?
Да. Якщо хлопців менше, да.
Е, ні, ні, якщо і дівчат потрібно в поток, і хлопців в поток. Ну, тобто, е, наприклад, не вистачає вчителів, чи вони так вирішили.
Ну, то ну, це, це вже <laughs> І тих, і тих поток, пожалуйста.
Ну, я маю на увазі, ну, алгоритм такий самий, що ми трудове навчання розділили на хлопців, трудове навчання на дівчат створили, так?
Да?
Ну, так само. А якщо ще було колись таке питання трудове з інформатикою,
Ну, справа в тому, що якщо хлопців більше, ніж дівчат, то організувати поток буде неможливо по тій причині, що в майстерні в тебе десять верстатів. Ти ж не посадиш два класи за десять верстатів, там, де хлопців багато.
ну, мені колись прилітали такі запитання, я не знаю, які то школи були. Мені здається, що то мала школа сільська була, і там були моменти, знаєте, то вони викручували.
Ну, да.
Да, але я до того, що в принципі
Тобто можна потоки зробити, які завгодно, і нема, нема ніяких этих самих.
обмежень, я зрозуміла.